Як відкалібрувати лазерний рівень після падіння, покажу наглядно. Зазвичай, коли рівень падає, він падає на найважкішу частину. В даному рівні найважкіша частина – це у нас ось ця передня частина. При такому ударі збиваються частіше всього горизонти. Проблема номер один по горизонту. У даної моделі два горизонти. Один розташований зверху, другий розташований знизу. Перевіряємо завжди спочатку нижній горизонт. Для перевірки включаємо нижній горизонт і ставимо відмітку на десяти метрах. Ось я поставив курсор мишки і повертаю рівень на сто вісімдесят градусів. Дивимося, чи збігається чи ні. Бачите, різниця становила від цього положення до цього п'ять міліметрів. Наглядно ми маємо ось таку ситуацію по горизонту, і різниця тут складає п'ять міліметрів на відстані десяти метрів. Що нам потрібно зробити? <clears throat> Нам потрібно лінію вирівняти, само собою. Що для цього треба? Відкручуємо бокові вежі. Чином зняли вежі. І ось, подивіться, будь ласка, цей винтик, бачите, шестигранник. Цей винтик вирівнює проекцію ось цю поперечну. А тут, якщо заглянете з цієї сторони, бачите, є винтик, ось він. Він буде нам якраз таки вирівнювати ось цю проекцію, якраз те, що нам потрібно. Тому зараз будемо регулювати шляхом налаштування ось цього винта. В даному положенні потрібно, щоб лінія змістилася вниз. Для цього потрібно змістити центр ваги цього винта. Його потрібно трошечки вкрутити, що буде відбуватися таким чином. Він буде зміщуватися, вага тут буде більша і лінія буде вниз ця тягнутися. Його потрібно трошечки вкрутити на два з половиною міліметра, ну, контролюючи це камерою. Так, повернули на півоберта. Ось така картина у нас була. І ось що ми тепер отримали. Бачите, перша відмітка. І повертаю на сто вісімдесят градусів. Ось таким чином. Вже набагато-набагато краще. Тобто похибка становить десь приблизно один міліметр. Потрібно ще трошечки вкрутити, і воно стане в ноль. Так, окей, тут ми вирівняли в ноль. Тобто ідеально збігається положення один і друге. Тобто цю ситуацію ми виправили. Тепер повертаємо на дев'яносто градусів і дивимося, що у нас тут. Це положення так само повинно збігатися з попереднім. Так, тут все добре. І повертаємо ще на сто вісімдесят градусів і дивимося. Допустима похибка два міліметри на десяти метрах, але люди просять набагато якісніше налаштувати, якщо це може сам прилад. Ну, скажімо так, що він, його можливо налаштувати краще. Так, ну тут похибка буде десь два міліметри, але зараз ми це виправимо. Для того, щоб виправити, потрібно крутити ось цей винт. Ось він, шестигранник. Його потрібно трошечки вкрутити. Так, зробили. Зараз подивимося. Так, перше положення, ставимо курсор і повертаємо його таким чином. Що ми тут маємо? В принципі, ваги я скоректував максимально чітко, тому лінія, бачите, рівненько стоїть. Тепер всі чотири, всі чотири, е, значить, положення повинні збігатися з допустимою похибкою десь у міліметр. Ну, краще просто прилад сам не дозволяє налаштувати. Ваги я вже виставив як потрібно.
Так, ну да, один міліметр. Таким чином ми вирівняли нижній горизонт. Далі потрібно переходити до верхнього горизонту, а потім до бокових вертикалей, вирівнювати їх, а вже потім формувати кут дев'яносто градусів. Кому цікава дана інформація, слідкуйте за моїм каналом, далі будуть ще відео, які будуть це показувати. Хто хоче замовити новий лазерний рівень, заходьте на мій сайт або дзвоніть по телефону, або кому потрібна допомога у налаштуванні. У мене є, бачите, тут у нас для відправки на ремонт. Є у мене сервісна майстерня по обслуговуванню даних лазерних нівелірів. Всі моделі ми робимо, тому сміливо звертайтеся, дзвоніть або пишіть.